Історичні документи у вільному доступі онлайн. У Чернігові презентували новий культурний проєкт історії й духовності «Скарбниця». Ініціаторами виступили туристично-інформаційний центр спільно із Державним архівом області. Його приурочили до знакової для архіву дати.
третього січня дві тисячі двадцять третього року наша установа, як і всі державні обласні архіви, буде відзначати сторіччя від дня заснування. Саме до цієї ювілейної дати ми започаткували спільний проект з відділом культури міської ради, Чернігівської міської ради.
Загалом у Державному архіві зберігається понад два мільйони різноманітних історичних документів. Організатори планують висвітлювати онлайн лише основні та найцікавіші з історії нашого міста.
Не кожен має можливість в будь-який момент прийти в архів, попрацювати або для себе щось обрати. Враховуючи про те, що ми працюємо із екскурсоводами, із гідами, із людьми, які обожнюють наше місто, ці документи у вільному доступу нададуть можливість дізнаватися щось нове і використовувати, власне, скани цих документів в широкому просторі і для своїх екскурсоводів. Ми віримо щиро в те, що після перемоги в Чернігів буде не то, що там мільйон туристів приїжджати, а понад така неймовірна цифра, і, і ці документи нашим гідам однозначно стануть в роботі.
Знайти всі скани можна на сайті туристично-інформаційного центру Чернігів Тревел крапка ю а. Кожні два тижні там з'являтимуться нові документи. Нині там вже викладені перші матеріали про Катерининську церкву.
Там три-п'ять документів, вони будуть тематичними, ці блоки. Ну, от якщо Катеринська церква, то там і документи про заснування, і про будівництво, і, до, і фотодокументи, тобто якою Катеринська церква була от на момент, як її там побудували, або принаймні перша світлина, яка зберіглася з моменту її фотографування. А якщо говорити там наступне, у нас буде Спаський собор, знову ж таки будемо дотримуватися того самого принципу: історичне джерело, фотоджерело, для того, щоб знову ж таки це все можна було максимально використовувати.
Також в рамках проєкту для гідів та екскурсоводів нашого міста у Державному архіві області влаштували невелику екскурсію по установі та її історії.
Не всі писали кандидатські або докторські роботи, відповідно, вони розповідають про архів, коли там Спаський собор під час екскурсії, а оце державний архів, а далі, можливо, не знають всіх тих родзинок, не знають всього масиву тої інформації, яка тут зберігається.
Організатори кажуть, влаштовуватимуть подібні екскурсії для гідів до архіву і в подальшому, аби вони краще познайомились з історією Чернігова та могли цікаво розповідати її гостям міста.